Привіт, українці! Вітаємо вас на YouTube-каналі оригінальних брендових наручних годинників ZAK Watches. Сьогодні ми оглянемо дайверську модель від японського бренду Orient. Поговоримо, що це за годинник, чи вартий він своїх коштів, яке тут скло, яка сталь, які функції і взагалі кому він підійде. Тому приємного перегляду. Так, ну що, друзі, розпочнемо наш огляд. Годинник йде в такому захисному боксі. Білий з картону, нічим не примічательний. Відкриваємо його. І всередині нас зустрічає основний бокс з логотипом Orient. І також міжнародна гарантія від бренду Orient. Ось так вона виглядає, такий невеликий буклетик. Це у нас модель Orient Mako Kamasu. Зараз ми подивимось поближче. Вона йде на такій білій, дуже приємній подушці. І знизу під годинником у нас йде також ось такий буклетик. Це як інструкція. Тут можна почитати про цю модель, про механізм, як їм користуватись і так далі. Досить такий масивний буклет. Ну і давайте розглянемо сам годинник. Одразу скажу, це мій фаворит, тому що мене дуже підкуповує саме цей колір циферблату. Він має такий гарний градієнт від бірюзового до чорного. До речі, дайверський годинник. Давайте поговоримо, чому він називається дайверським. По-перше, це всім відома форма годинника, цей безель, крупні великі мітки. Бачимо. Саме цю форму всі годинники беруть у Rolex, тому всі <laughs> дайверські годинники по-своєму нагадують бренд Rolex. Щодо цієї моделі. Вона має водозахист 200 метрів, має мітки і стрілки на циферблаті, котрі накопичують світло, світяться в темряві, люмінесцентне покриття. Також на циферблаті має віконця дати і дня тижня. Годинник має безель, котрий рухається проти годинникової стрілки, має дуже приємний характерний звук. Це суто дайверська фішка, <laughs> її ви користуватись особливо не будете. І велика перевага цієї моделі, на мою думку, це сапфірове скло. Сапфірове скло, як ми знаємо, воно не царапається, не дряпається, не замилюється. Навіть через роки годинник буде виглядати практично як новий. Давайте подивимось на корпус. Корпус тут зроблений з нержавіючої сталі. Хочу підмітити дуже гарну обробку. Тут бачимо сатинування, також багато граней. Вони дзеркальну поліровку, виконані в дзеркальній поліровці. І бачимо такий наплив біля завідної головки, називайте як хочете. Для чого він треба? Саме це відповідає за герметичність годиннику. Ось так вона відкручується, і коли відкрутили, можемо налаштувати час. Щодо браслету, він також виконаний з нержавіючої сталі, має гарну якість, не жує волосся, тобто тут зроблено все як треба. І дуже подобається тут застібка, саме тим, що вона подвійна, її потрібно спочатку так відкрити, і потім вона йде на кнопках. Звичайна застібка, дуже надійна, зручна. Задня кришка корпусу також сталева. На ній можна побачити інформацію про цю модель. І зараз годинник ми примірюємо на моє зап'ястя, але спочатку поговоримо про його розміри. Діаметр корпусу 41,8 мм, довжина корпусу 46,8 мм, а товщина 12,8 мм. Тобто досить масивний годинник, він підійде хлопцям з середнім зап'ястям. Зараз ми його приміряємо. У мене зап'ястя десь 19 до 20 см в обхваті. І ось так годинник виглядає на моїй руці. Як на мене, дуже гармонічно дивиться. Не більше, не менше не треба. Гарний стиль, гарний дизайн. І що я забув сказати, це механіка з автопідзаводом. Тобто тут стоїть надійний механічний механізм, точніше автоматичний, і він сам підзаводиться від носіння. А якщо тобі сподобався цей швидкий короткий огляд, підписуйся на наш YouTube канал, а для замовлення годинника переходь в наш Instagram ZakWatches в описі цього відео.